Часто питають: Олексій, як з вами працювати? Як замовити у вас електрощит? Для початку заповніть, будь ласка, опитувальну форму. В мене є декілька опитувальних форм. Якщо ви хочете замовити електрощит для квартири чи приватного будинку розподільчий, то є ось така опитувальна форма. Якщо ви хочете замовити електрощит А В Р до вашої резервної системи живлення, є друга опитувальна форма. Тут є необхідні питання по вашій системі, про які ви навіть не могли подумати. Тип вашого об'єкту, тип вводу, який автомат у вас в щиті, тип ввідного кабеля, чи прокладена у вас проводка. Якщо прокладена, то розпишіть її, будь ласка. Якщо не прокладена, то вкажіть тип приміщень та споживачів в них. А як у вас напруга, чи потрібен стабілізатор напруги? Розкажіть про генератор, якщо він у вас вам потрібен. Розкажіть про Д Б Ж, якщо воно у нас воно буде. Автоматизація буде, це мова, мова йде про майстер-вимикач. Додаткові споруди до електрощита, вуличне освітлення буде чи не буде. Ваші побажання щодо кількості електрощитів. Буває так, що люди замовляють один щит, а буває декілька щитів на кожен поверх. Чи є обмеження по габаритам щита, внутрішні чи зовнішні, додаткова ваша інформація люба, бажані терміни і про клеми, чи потрібно застосовувати клеми чи ні. І давайте розберемо ще заявку на щиток А В Р. Тут все простіше. Тип вашого об'єкту, квартира, приватний будинок, офіс. Дані про ваш Д Б Ж. Вкажіть модель або характеристики вашої резервної системи живлення. Ну, напишіть хоча б, хоча б модель або, або потужність. Наприклад, там інвертор Deye шість кіловат. Перемикання на резервну систему живлення. Автоматичне, ручне або з можливістю вибору, автоматичне чи ручне. Я робив спеціально окреме відео А В Р чи ручний перемикач. Може, можете його подивитися або на YouTube каналі Електрощит точка U A, на, на якому зараз шість тисяч підписників. Ну або в інших соцмережах, в Тіктоці, Інстаграмі, Фейсбуці і так далі. Там, там також я виставляю ці відео. Ви хочете що живити від Д Б Ж? Все? Всі споживачі чи якусь групу? Чи передбачите кабелі? Але скажу так, останнім часом я кабелі все менше комплектую, тому що електрик по місцю вже, чи замовник сам, коли підключає, він по місцю вже відміряє, скільки потрібно. І додаткова інформація, все, що ви забажаєте. Далі. Дані про ваш існуючий розподільчий щит. Тип вводу однофазний або трифазний. А, якщо можливо, вишліть схему або фото вашого щита. Частіше всього люди відправляють мені фото щита, але є такі люди, які відправляють схему щита. Це допоможе в точності розрахунку, та я точно буду знати, чи можу вирішити вашу задачу додатковим щиточком А В Р.
Заповніть виділену вам потужність у кіловатах або вкажіть номінал ввідного автомату. Та чи є у вас реле контролю напруги чи не. Тож, друзі, дані опитувальні форми, вони вже опрацьовані на практиці клієнтами, мають позитивні відгуки, і це зручно і вам, і мені, тому що я не дублюю ці питання, не, не витрачаю свій час, а ви конкретно відповідаєте на ці питання, про які ви навіть не могли подумати. Заповніть, будь ласка, опитувальну форму, це не так складно, як ви, як вам здається. Посилання завжди в шапці профілю. Не лініться, зайдіть і заповніть. І тоді буде більш точний розрахунок до вашого щита. Дякую.